Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Сьогодні хочу подивитися для вас на золотих картах. І така тема, що ми маємо тверезо знати про війну, про нас з вами, про українців. Бо тепер Україна – це цілий світ. В діаспорах живе майже половина всіх українців. І ми, як а, нарід ізраїльський, розкидані по всьому світі. Яку правду нам треба тверезо прийняти? Я хочу подивитися на трьох картах, я буду додавати карти, але можна вибрати, бо дуже приємно, коли є вибір. Коли немає вибору, погано. І чим карти, вони терапевтичні, що вони розширюють а, кругозір. Перша карта, перший вибор – це карта будови майбутнього України. Нам треба будувати майбутню Україну. Треба тверезо знати, що крім нас ніхто це не зробить. На дні у колоди у нас, бачите, карта, що Україна пов'язана по руках і ногах, бо залежимо від Заходу, воюємо Східом, взагалі від всіх залежимо, і від Заходу, і від Східу. А нам треба будувати свою країну, самі, самим будувати. І тут у нас хороша карта. Лицар Кубковий говорить, що тепер настає такий час, коли наші військові не будуть іти на передову, а там будуть роботи, а воно будуть просто роботами керувати. Це шлях до щастя, червона дорога, шлях до щастя. Нам треба тверезо прийняти правду, бо що все залежить від нас, що ми маємо, мабуть, керувати державою не так, як Захід, не так, як світ, по-своєму, щоб позбутися цієї корупції. А тут майже позбутися корупції, бо <clears throat> так, як допомогли, Євросоюз допоміг нашим братам з Балтії, нам не допоможуть, треба знати, не допоможуть. Бо в них маленькі країни, це будуть робити легко, а в нас іде війна. Допомогли Польщі, так, дуже сильно. У них не було війни, у нас йде війна, і нам треба самим подолати корупцію. Треба, мабуть, такі громади, де буде, люди будуть о, вибирати голову, де голова не буде отримати ніякої платні, чи буде як у Канаді. У Канаді лікар отримає більше, ніж президент, прайм-міністр. А урядовці взагалі отримують, ну, так, так як може учитель. От, отак у Канаді, бо лікар рятує життя, а що робить політик? Ну він просто клерк, клерк і все. От, і треба знати це людям, що тепер підвищили платню прокурорам, і це не може такого бути. <laughs> І ще більше їм платять. Їм платять вже так, як в Євросоюзі.
Таку платню, коли люди за двадцять доларів на місяць працюють. Це ненормально. Доки таке буде, і цей президент таке робить, що так нагло сидить і говорить, що там вони допомогу отримають на Заході, в тих, ну, хто тимчасовому захист, захисту знаходиться. Такий безсовісний, безсовісний урядовці в сто разів, сто відсотків, сто разів, не сто відсотків, сто разів мають більше платні, чим просто люди. Такого ніде ні в якій країні немає. В Євросоюзі люди заробляють більше, чим урядовці. І цю правду нам треба знати. Нам треба починати звідси. Бо ми платимо, і він гроші збирає по всьому світі, щоб цим урядовцям платили. Платить їм Байден, платить їм Шольц, плат, ну, Шольц, Байден – це держави їх інакші. І це просто, ну, глузд, просто це ганьба страшна. І таку страшну правду ми повинні бути, що не може український прокурор заробляти в сто разів більше, ніж просто український робітник. Не може такого бути. Не може. У Канаді, наприклад, я вам скажу, що учитель має, школьний учитель буде мати сто-сто двадцять тисяч доларів на рік. Не думайте, там багато податків платити, але десь так. Урядовець буде мати менше. Розумієте, урядовець буде мати менше чи стільки само. І прайм-міністр, це було три роки назад, тепер, мабуть, йому підвищили, в нього було сто двадцять тисяч доларів на рік. Трудо мав. І це така середня зарплата в Канаді. В Канаді життя коштовно. Думаєте, що в нас все забирають, нічого не лишається в кінці місяця. А тут у нас валет, валет піковий, марний клопіт. Думати, що одного знімеш, іншого поставиш. Це марний клопіт. Совєтська система, вона отак працює, що буде новий красти. І вам треба знати цю голу правду, тверезо прийняти реальність. Реальність така, що треба їх заставити отримувати таку платню, як середня заробітна платня в Україні. Скільки середня в Україні? двісті доларів на місяць. І вони повинні всі отримувати двісті. А пан Отаман Таврический повинен отримати, мабуть, двісті п'ятдесят. Не більше того. Таку тверезу правду. Ну, тут про гроші йдеться. П'ять Бубнова, якщо ви хочете подивитися другий розклад, то тут Бубнова п'ять. Вона говорить, що в Україні грошей немає. Немає, немає в казні, немає грошей. Це твереза правда.
Людям нема що платити, інвалідів повно вже після війни. І тут, бачите, оця карта, що кому роздають, що кому роздають в Україні. Що кому роздають. І де ховають щось, повішений. Ховають гроші, ховають прибуток незаконний. Ну, це не означає, що вони погані. Кожен, хто буде в цій системі працювати, стане поганим. Це як ви взяли огірок і його засунули в, в ту банку з огірками, сіль. І він сольоний став, гіркий, кислий чи якийсь щось. Він не буде свіжий більше. І це гірка правда. В Україну, Україну вже українці самі себе замучили оцим, що вони совєтську систему мають і, і не знають їх скасувати. Треба разом зібратися і зробити це самим громадою, бо на Захід вже не можна полагатися. Ще до Євросоюзу нам далеко, а що ми мож, мусимо тепер щось робити? І тут карта справедливість, правосуддя. Розумієте? Прокурор, підвищили йому зарплату, підвищили йому. Це смішно. Він не може отримувати стільки, скільки в Європі заробітня плата, яка в, в, середня в Україні. Це, ну, це дуже прикро. І, і треба нам бути тверезими, не тільки це знати, а теж щось робити треба для цього. Так? Треба demand. Треба якось сказати, demand. Не просити в них, а треба намагатися їм говорити, що якщо ви цього не зробите, то йдіть з влади геть, геть. <clears throat> Ну, тут іще показано, що ворог хоче нас знищити, корупція хоче нас знищити, президенту зовсім немає ніякого діла до нас, йому подобається на цих червоних дорожках, а що, чому не подобається? Дуже гарне життя. От, бачите, як він жирує, дуже гарно він живе, його родина вся за кордоном ховається. От. Тут а, не тільки ворог хоче нас знищити, тут хоче нас знищити система совєтська. І третя карта, вона король Пентакльовий, бачите, оцей олігарх, цей володар, що володіє, володіє нами з вами, має все. Має все. Я знаю, мене там, іди роби інтерв'ю, добре, я говорю, то я сьогодні у вас розроблю інтерв'ю, завтра ви у мене. Ви знаєте, як вона мені вивернула кожуха? Що хто я, хто ти? Вона мені говорить, хто я, хто ти.
YouTube. Американська платформа, ми всі однакові тут. І я взагалі живу в країні, де ніхто мені не може сказати, хто я, а хто ти. Я сьогодні до, до урядовця піду, і він буде мене слухати. Вона мені говорить, хто я, хто ти. Я до тебе на інтерв'ю прийду. От ви слухаєте цих гадалок по цим інтерв'ю, вони плигають. Ну, слухайте далі. А там просто чорна магія і там негатив один. Ну, слухайте далі їх. Це ваш вибір. Я вам не нав'язую нічого. Бачите, тут карта дурень. Ну, нема дурних, як то сказати, так? І, ну, показано вісь зла. Вісь, вісь зла, вона не тільки між нами і ворогом проходить. Вона проходить теж всередині України. Отам їх повно цих вісів зла, повно в Україні проходить. От. Хто керує е, світом? Тут дурень і два короля. Ото. Світом керує один дурень і два короля. Що це за королі, що їх три? Гроші, гроші керують світом. Так завжди було, так і буде. Світом керують гроші. В кого є гроші, той і має а, силу. Світом керують гроші. А якщо грошей нема, то ти ніхто. І тут, ну, дорога, дорога така. Багато що, хто з українців ще виїде, у кого діточки маленькі, і вони бояться тої сирени. Ну, я не можна, щоб діти боялися сирени. Багато ще з українців хто вийде. Багато. Я це бачу. <clears throat> Багато хто вийде, бо ворог буде наступати. Це лицар мечовий. Він, ця карта говорить, що ворог буде продовжувати наступати. Ворог буде продовжувати наступати, що багато хто з України вийде. Бо в Україні не можна переселитися в інший регіон. <laughs> Бо немає ніяких виплат, нічого немає. З нуля і ніхто тобі не допоможе. Голий босий підеш. А ще буває таке, що тепер вже новий тренд. Повертаються на окуповані території. О! О, вони кричать, там наша територія, там наші люди. Ви що, дбаєте за ваших людей на своїх теренах, на, на, на вільних українських теренах? Ви дбаєте за своїх людей? Ні. Прокурор отримує таку платню, як прокурор Німеччині. А чому ні? Ну це ж, це ж ненормально. Це просто зовсім ненормально. Якщо так буде далі, він думає, що якщо я повищу їм дам більше грошей, корупції не буде. Ага, не буде корупції. Корупції не так, не так борються з корупцією, по-перше. А по-друге, ну не можна, щоб урядовці так багато заробляли. Дайте платню лікарям, учителям, людям. Так? А ви не можете дати лікарям, бо у вас в казні немає грошей. Ви даєте суддям, прокурорам, які вас судять по совєтським законам. Ну, давайте далі так.
Ворог буде наступати. Ви мене спитаєте, а що буде на фронтах? Ну, погано буде на фронтах. Ворог буде наступати, піхота йде, тут, мабуть, корейці оці, бачите, тут паж такий мечовий. Корейці йдуть, і їх офіцери йдуть, і їх йдуть проплачені, всі ж проплачені там. Вони будуть продовжувати наступати. Вони хочуть наші міста, вони хочуть Херсон, вони хочуть Запоріжжя, вони хочуть Дніпро, вони хочуть Одесу. Хочуть, правда ж? Ми ж знаємо це. І як їм протистояти? Треба протистояти корупції, щоб сила всередині була. І будувати свої якісь заводи зброю, своє все мати треба. А для цього треба, щоб професори керували країною, які разом все... Ворога ж професори керують країною. Думаєте, що цей, ця мавпа з гранатою? Ні. Він просто мавпа там. А у нас хто керує, керує країною? Квартал двадцять чотири, чи який він там квартал? п'ять. Ну все. Одне сказав, два на ум пішло, на розум пішло. Так що думайте, думайте головою, ворог буде наступати. От, і він, він жирує, в нього ще більше грошей, бачите, ворог жирує, буде наступати. Ну, а українцям треба знати, що ми, якщо ми в свої руки це не візьмемо, то воно йде нікуди. Нового суддю не можна <laughs> поставити, він теж буде красти. І коли закрили кордони, не дозволяли людям виїжджати, ніколи в Україні не, в Україні не було рабства. Ніколи. В Україні не було цього, як то сказати, а, ну, що було у них у ворогів, а, крепосні. В Україні ніколи такого не було, а тепер є. От до чого ми дожилися. І що тепер ця небесна сотня дивиться з неба, і що вона бачить? Оце вона бачить. Всім здорового, здорового глузду і будемо бачитись. Хай буде все Україна. Бережіть себе.